А! Написав я ще одну програму. Я вже пишу бази даних на DB Express, на БД, на Інтербазе. Програми в мене створені на основі програми Delphi. І зараз я вам їх покажу. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Так, а це мій кабінет, а це мій ноутбук. Так, а тут одразу вигляд на природу. Отут я буду працювати. Так, заходимо сюди, тренажер. Шукаємо файл загрузочний, екзе, пішов. Ось ця програма. Ви зайшли на головний сервер бази даних Заставнівської міської ради. Будь ласка, для входу в систему введіть логін та пароль. Введіть логін, введіть пароль. Тут вхід, а тут вихід. Так що набираємо, а у нас пароль. Так, пишемо пароль. Радиш не собака. Ком. Тому що Радиш у нас не собака. Так, далі вводимо 20, 24. Так, і входимо в систему. Входимо, раз, війшли, і у нас бази даних. От бачите, тепер дивіться. Прізвище, ім'я по батькові, посада, стаж, зарплата. І ми вводимо сюди, загрузити. От є таке раз. І бачите, з'явилось. І дивимося. Лахман Людмила, економіст. Стаж роботи 10 років, 1 мільйон гривень получає. Ліванін Руслан, секретар, 25 років, 1200 гривень. Кошкарьов Андрій, програміст, 40 років працює, 10 тисяч євро. Радиш Орися, відділ збуту, 80 років працює, 1000 доларів. Довголіс Ольга, головний бухгалтер, стаж роботи 20 років. Як звичайно, получає як бухгалтер в Заставні зарплату в неї. Костенюк Вадим, сторож, 10 днів працює, 1 мільйон доларів. Так, тепер що, я можу дописати? Я пишу, наприклад, кого? Так, а тепер я пишу сюди якесь нове ім'я. Я його позначив. Заходжу сюди. Раз, і пишу. От бачите, в мене зразу виділилось. Я сюди ввожу дані. Пишу Радиш. Треба зробити великим шрифтом. Радиш Василь. Василь. Так, є. І тепер дивіться, я от сюди додаю. Раз, і в мене тут є. Радиш Василь. Тепер я збережу. Раз, зберіг. Загружаю. Тепер я виходжу. Вихід. Дивіться, бачите, тут в мене вихід. Раз. Я вийшов. Тепер знову треба вводити пароль. Ану, ввів якийсь пароль, логін. І хочу ввійти.
Раз, але я не можу. Ви ввели неправильний логін та пароль для входу в систему, введіть його знову. Тому я ввів наново цей пароль і входжу знову. Вхід. Раз. Все, знову тут, бачите, чисто, але я хочу загрузити. Я зараз нажимаю загрузити раз і з'явилося все. Але у мене тут є ще графік. Так, заходжу сюди, дивіться, бачите, стрілочка. Напишу графік. О, і у мене є. Тепер у нас є така функція y 2x плюс 5. Я додаю x1. Значення хай буде 50. Ось тут у нас 50. Так. Тут у нас значення 3. І я хочу побудувати графік. І я роблю, дивимося сюди, що у нас робиться.
Зберігати гроші в банку або під матрасом дуже невигідно, хоча, здавалося б, для українців це найлегші варіанти.
Раз. І графік функції. Тепер я беру, а отут значення. Коли підставляємо x, y, то воно з'являється тут y1 105, y2 11.
Дивіться, зараз у нас дуже висока інфляція. По долару США більше 4% річних, по гривні більше 23.
Так, тепер я очищаю і будую наново.
Жоден депозит, на жаль, зараз не покриває цю інфляцію.
Так, а тепер отака.
Тобто, якщо ми тримаємо гроші вдома, вони дуже сильно знецінюються.
5 і 2. І дивимося, який у нас буде графік.
На депозиті, на жаль, також. Що ми можемо зробити?
Будуємо.
Ми можемо обрати найкращі інвестиційні інструменти, які, по-перше, перекриють нашу інфляцію, а по-друге, дозволять нам ще більше примножувати власний капітал.
О, він зовсім по-другому, бачите? Так, очищаю і виходжу. Очищаю, так. Виходжу. А тепер мене дивіться, я хочу створити плеєр і подивитися, що в мене там в плеєрі.
Мене звати Юлія Баткалова, я засновниця школи фінансів PyFinance та практикуюча інвесторка.
Так, дивимося. Костинюк, ти нас уже всіх задовбав.
Запрошую вас на мій власний безкоштовний тренінг з фінансів, де ми розберемо, з чого розпочинати інвестувати новачкам, розвіємо всі міфи, через які люди, на жаль, поки що не інвестують, та я вам дам найкращі інструменти для інвестицій, які ви вже зможете використати саме зараз.
Значить, я виходжу. Вийти раз. Так, виходжу тут, з цієї сторінки, два. І все, тепер треба знову вводити пароль. Ввожу. Я ввів, але що? А, ввійти не можу. Ви ввели неправильний логін та пароль для входу в систему, введіть його знову.
Реєструйтесь по кнопочці під цим відео.
А, є, я написав, я взламав базу даних Заставнівської міської ради. Я знаю всі дані про працівників міської ради, про депутатів. Ура! Ми переможемо! Слава Україні!